Півники або ірис – рід рослин з родини півникових. Наукова назва походить від грецького слова «ірис», що означає веселка, через велике різноманіття забарвлення квіток рослин цього роду. Рослини цього роду – багаторічні трави, що ростуть з повзучих корневищ або в посушливих умовах з бульб. Мають довге прямосійне стебло з квіткою на вершині, просте або розгалужене, пласке або округле в розрізі, з порожниною або без неї. Багато видів культивуються людиною як декоративні. Ефірні олії півників використовуються в парфумерії. Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні, дивовижні всі. Промінчики найперші світанкові блищать на пелюсточках у росі. Так сходить сонце і довкіл світає, тож день новий сміливо настає. І сонце в квітах промінцями грає, і щастя так багато в світі є. Цвітуть іриси просто дивовижні і неймовірні в квітів кольори. Рожеві, жовті, сині, білосніжні, тож радістю сміються всі двори.